Ще раз.
Дорогі друзі, побратими, сьогодні прийнято історичне рішення нашою обласною радою, тому що такої постанови, як ми винесли і як прийняли наші депутати, нема навіть на Західній Україні. Значить, керівництво області пообіцяло, що виділить можливість для того, щоб реально допомогти учасникам бойових дій, бійцям добровольчих підрозділів. З сьогоднішнього дня всі добровольці, які воювали, незалежно в якому підрозділі, мають статус учасників бойових дій на території області. Окрім того, з сьогоднішнього дня обласна рада приймає звернення до Верховної Ради з вимогою визнати бійців добровольців учасниками бойових дій на території всієї України. Тобто ми будемо закликати всі обласні ради і Верховну Раду визнати цей статус. Тому ще раз вітаю, це величезна перемога. Якщо би не ви всі, в нас би цього не було. Слава Україні! Все.